Мінус нашої батарейки це був би нуль на графіку, а плюс нашої батарейки відповідав би півтора вольта. Тобто це була б така доволі рівнесенька пряма, яка завжди у будь-який момент часу відповідала би напрузі в півтора вольта. І вона майже не змінювалась би. Ну, окрім того випадку, коли ми до цієї батарейки щось під'єднуємо, батарейка потрошечку сідає і напруга на графіку тоді може падати. Але якщо ми нічого сюди не під'єднуємо, ну тобто просто замірюємо напругу на батарейці, то вона буде така пряма і стабільна. А от якщо ми замірюємо напругу в нашій розетці, то виявиться, що ця напруга постійно змінюється. І якби б ми намалювали графік, то наша нуль, який в розетці нуль, він був би на нулі, а от напруга, яка у фазі, вона постійно би скакала би від плюс двісті тридцять, опускалась би вниз до мінус двісті тридцять.